Я зібрав скільки меду. На даний момент я навіть не знаю, що з цим робити. Я міг би вижити, випиваючи пляшки меду місяцями. Можливо, я можу використовувати свій мед для чогось іншого. Я міг би побудувати будинок з медових блоків. Ні, я міг би прилипнути. Гуляння в будинку зайняло б віки. Що буде, якщо із нього зробити інструменти? Це було б круто. Чому не можна зробити інструменти та броню із меду? Переклав і озвучив українською Тукач Владислав. Можливо, якщо я розміщу медові блоки таким чином. Так, так! Це працює! Я створив шолом із меду. Повинен бути і весь комплект броні. Я можу навіть доповнити свій комплект. Також потрібно перевірити, чи можна зробити інструменти. Це воно! Настав час випробувати їх. Я сперше випробую сапу.
Можливо, ця сапа не годиться для ведення господарства. Я навіть не можу з неї зняти бруд. Він прилипнув до неї. Ну добре, спробую меч. Приготуйтесь до смерті, містер Свинка. Можливо, сокира стане кориснішою. Насправді це смачно. Серйозно? Знову? Моя сокира розлилася по всьому дереву. Я навіть не буду пробувати кайло чи лопату. Я вже можу уявити, що станеться. Від цих інструментів немає користі. Сподіваюсь, що броня корисніша. Зачекайте. Повний комплект броні, що дає лише одну поділку. Зніму його. Має сенсу носити його. Що? Я не можу зняти його. Вона така липка. Тепер мені доведеться це змити. Тепер мій двомісячний розклад купання в душі не буде зруйнований. Ха.
Хей!
Повернись!